Гей, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Так, окей. Продовжуємо грати в RimWorld, я трохи. А, ну все, окей. Блін, я згадав. У нас же рейд. Чи ні? Стійте, минулий етер я думав, що закінчився на тому, що в нас рейд. Ні, в нас нема рейду. Є рейд. Ось. <laughs> Ось вона. Ні, Елана. Щоб це згадати, хто. Ти де? Ти знущаєшся, ти основний нас боєць, і ти десь. Просто воно ще й зі зброєю. Сарай. Візьми на всяк випадок гвинтівку. Погнали, зараз подивимось, що він буде робити. Наскільки далеко школяр стріляє. Ну ми встигли сховатись. Котик. Це було стрьомно. Це було стрьомно. Але котика він не чіпає. Ну, якщо б він вбив нашого котика, йому одразу кінець був. Ну, встань сюди. Давай, давай, давай. А тепер го. Вперед. Поки вони стріляються, ти в спину підійдеш і будеш бити його. Та-та-та. Опа! Ха! Попався! <laughs> Так. Easy. Ні, ти його зарізав! Ні, я не хотів його вбивати. Дивіться, я коли монтував відео, я побачив, що я тут зону посіву збирався додати, але не додав. І там психолист. Тут димолист буде. Все. <gasps> Паростки амброзії, перейти до місця. Вже ж вона ще не виросла. Почекаю. Головне не забути. Не забути, забити. Стоп, що? Я щось виявив. Ви виявили поруч фермерський табір, який контролює фракція Family. Family of You. А які в мене відносини з Family? А я можу якось подивитись? Фракції. Family. А! І прикол в тому, що я і так з ними ворог. І судячи за все, я з ними ніяк не покращу відносини. Я б міг рейд зробити, але я зараз, чесно, не готовий. Чесно, просто не готовий. Але потім. Хвиля спеки. Окей, хвиля спеки — це дуже неприємно. У нас є кондиціонер ось тут. 27 на вулиці. Давайте, щоб хоча б вони спали не в спеці. Температура. У нас є вентиляція. В принципі, я б такий, щоб вас пооб'єднувати. Ось так, щоб у вас була якась єдина температурна зона і, умовно, один кондиціонер на всіх поставити.
<gasps> Можна. У, танцювальна вечірка, так, дискокуля і ритуальне місце. У, а чи я можу? Дискокуля, де дискокуля? А, я можу шукати, до речі. Дискокуля, 30 сталі, один компонент. Ось сюди дискокуля і ритуальне місце. Ритуальне місце. Ось тут. Є. Що це? Обвалений монолит. Давайте го дослідити, нехай цим го займається. Чому б ні? Ні, волковий, все, коротше, я передумав, не треба. Тепловий удар в кого? В сенсі в тебе тепловий удар, йди додому. Блін, тебе кондік ще сюди може. Давай ось так, як це основне таке. Основна будівля для роботи. Насправді, так кажучи, ще б не зайвим було зробити захисні споруди. Де? Да-да-да-да. Так, в нас часто ходять через це місце. Що цікаво. Прикольно, що тут, типу, нас декілька разів вже йшли з півночі і йшли через це місце. Так чому б його не переробити? Не прибрати їм місця, де вони можуть захищатись? Яких в мене, до речі, блоків зараз найбільше? У мене найбільше мармуру. Ой, не хочу саме мармурових. Сланець, вапняк. Давайте вапнякових. З вапнякових блоків. А, як я розумію, ти вапняковий. Ось так. І ось так. Умовно, давайте перевіримо по школяру. Іди сюди. А, ти куди далі стріляєш? Куди далі? Не знаєте, що стрьомно ось це відкривати? Ой, го, ти в нас ближній бій, в тебе броня. Погнали сюди. Він буде дуже прикро, якщо тут воно... Фух, нічого нема. Це, до речі, розібрати не можна. Школяр. Вибачай. Вогонь. <laughs> Мені просто цікаво. Біографія. Узагалі не качається. Узагалі. Ближній бій <laughs> зі старовинним туалетом. Давай, ближній бій. Перемагай його. Давай, давай, я в тебе вірю. Є. Так, стоп. Все? Воно мені нічого не дало. Мішок з піска. Ось так. Типу, під час боїв Го буде йти сюди. Школяр буде стояти ось тут, стріляти. Ну-ка, давай, підійди. Ну так, навіть можна подовжити аж до цього розміру.
Так, це точно треба розширити. Ось до такого розміру, я думаю. А, да, до речі. Дякую, що сказав це, я забув про це розібрати. Я, типу, в попередніх проходженнях якраз таки так і робив, я просто забув. Тому я зараз знесу і тут поставлю стіну. <gasps> У, психітовий чай завершено. Я б, чесно кажучи, було б прикольно в ковальство піти. Так, ні. Не гідрогенератор, а геотермальна енергія. Бо в нас прям під нами геотермальна паровий гейзер, що просто прекрасно. Ну, типу, можна стільки енергії з нього жрати. Доступне завдання. Вау, вау, вау. Два вовки. Ну що ти хваваєш? Тебе навіть не понявчати. Типу, нявчати. Як навчати, але нявчати. Ну тут, типу. Коротше, мені пласталь більше подобається. А, ну це найбільш вартісне. Та давайте. І погоджусь за пласталь. Є. А. Вони з півдня підуть. Треба було цю розвалину рознести. Да, ми не встигнемо кращих позицій взяти. Він ще так іде незручно. Відволікай, відволікай, будь ласка. П'ять. Ай, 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 ай. Двох одразу, ну куди? Є. Сарай. Могла ще довше йти. Поставити, щоб вона. Смертельні хвороби. Та почекай. Декондік потім треба буде поставити. Ризик нервового зриву? Та який ризик нервового зриву? Будь ласка, долікуй школяря його. Ну так одразу. Чого так одразу? Ти ще так повільно працюєш. День народження в кого? Ого. 52 роки? Хвора спина. Називається з рандомом собі присів. Ну це да, я просто грав з першими ж з рандомними, але блін. Капсули прибули? Да, це моя пластальна. Дякую, напевно, не знаю. Інфекція. О.
Ї, торговець екзотичними товарами, що ти хочеш? Треба почекати, поки вони підійдуть, потім торгувати. Блін, зношений одяг, ще одяг робити. Насправді так кажучи, стіл кравця. Треба розібрати. А, ні, швейна машина. Краще швейна машина. Швейна машина. Тебе, типу, спочатку переставити треба, ну, перестав сюди. Ого. Йди порозмовляй. Але нам, здається, нема чого продати. Так, продати я можу тільки пласталь, досить дорого, але не хочу. Компоненти, до речі, яких в мене маловато лишилось. Або кота. Я не хочу кота продавати. А вівць можна було б купити. Він може потім розводити. Швейна машина. Стелажі в складі можеш зробити, щоб збільшити кількість вмісткості. Стелаж. Давай спробую ось так зробити. Поки це скасувати. Я дивлюсь коту по приколу поруч з трупами. Коту просто по приколу поруч з трупами спати. Є сенс від настінної лампи. Вона дешевша за торшер. Але вона не показана, скільки вона споживає. І вона, типу, менше світить за торшер. І дешевше по сталі. Давайте додамо освітлення їм в кімнати. Активне завдання до зірок. О! Він. <laughs> А, мені аж сюди дійти треба. Аж сюди, щоб дістати, ну, типу, позбутися цієї планети. А де я? Ось мені треба дійти сюди. А я де? Ні, серйозно, де я? А, ось. Ось це я. Ну, можна, знаєте, дуже поступово йти. Типу, робити колонії і потрохи переходити все вище і вище. В принципі, так. Але не хочу. Так. Школяр. Речі. Футболка. Ти скаржишся на футболку. Завдання. Додати завдання. Давайте, футболка звучить якось більш краще. Ну. О, я виявив Family of You. Блін, справді можна йти ось цих, в цих картоплю вкрасти, в цих вкрасти деревину. Вони тут поруч. І це, типу, вони так чи інакше, вони ворожі до мене. Так, стоп. Ви хочете сказати, що стілаж можна і тут побудувати?
Ось так, ось так. І воно буде працювати. Завдання. Мені цікаво, що для нього якісні умови життя. Давайте спробуємо виконати. Просто передові компоненти, якщо я візьму, вони додадуть дуже сильну ціну до нашого поселення. Але давайте, окей, погодитись. Так ти ще працюєш на нас. Прекрасно. Скільки мені треба? А, 9 годин? Нормально. О. Уламки корабля. Розібрати. А що якщо розбирати? Тобто я отримую з уламків корабля зараз. Вони, по-перше, не псуються, можна не паритись. Дуже необхідний психолист. О, ні. Ні. Ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Слабий гул. Дуже вчасно, дуже вчасно, коли в мене завдання. День, ще день тобі треба. А ні. Протягом 14 днів він в мене. Ні, да? З луком. Ні, з луком це не так страшно, 48 років. Слухайте. Це непоганий колоніст для захоплення. В нього є стрільба, в нього є ближній бій, кулінарія, рослинництво і соціальність. Стрільба, ближній бій — це вже непогано. Звісно, гірника якогось, але, в принципі, тут нічого прям жахливого нема. По здоров'ю нічого важливого нема. Якщо я зможу його винести. Але, так як і минулий етер, я цей етер закінчу на тому, що якби. Рейд. На нас пішов рейд, я не хочу. А це те, що я забув зробити на минулому етері, це подякувати своїм спонсорам. Ось їх ніки. Дякую спонсорам, дякую. Дякую кожному з цих трьох спонсорів. А реклама твоїх ігор буде. Дякую, я це також забув. Ігри, мої ігри, мої ігри, посилання на них також в описі. Да, ігри, ось мої ігри, ось мої ігри, ось мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх купити, просто пододавайте їх до бажаного, особливо ось цю гру. Додайте до бажаного, будь ласка. Типу, якщо додасте її до бажаного, це просто кайф, це буде кайф. А взагалом, дякую. Дякую усім, хто позаходив на етер. Дякую, що посиділи. Дякую Саньку, який писав в чат. Я це, скоріш за все, вставлю в відео, тому. <laughs> Коротше, всім удачі та бувайте.